Ви задаєте питання мені. Дякую, от знаєте, от дякую вам за запитання. Від щирого серця і щиро кажу, дякую за запитання, тому що я про це думаю, знаєте, про велика кількість, низка питань, про які я думаю кожного дня. Чи там щось відкладається, і щоб мати відповідь самому для себе на це питання. І я не бачу на сьогоднішній день, виходячи з своєї інсайдерської інформації, у мене достатньо є знайомих і знайомих знайомих, так сказати, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, і серед політиків. Тому я маю деяку інсайдерську інформацію. Так от, виходячи з того, я не бачу вчинків президента України, який дав відповідь сам собі на це запитання. Тому що якщо доросла людина, доросла, ну я в тому сенсі, що розумна, яка може робити прогнози мінімум на 3,4 кроки вперед, і яка планує своє життя, розуміючи те, що закінчиться війна, і скоріше всього пану президенту України сьогоднішньому не буде можливості піти на другий термін. Чому? Тому що одні мої близькі до мене юристи сказали, що в українській конституції написано, що президентом України може бути особа не більше 10 років. А якщо зараз каденція п'ятирічна закінчилася, а він лишається на посаді, то згідно Конституції України йти обиратися на другий термін, який буде перебільшувати вже термін 10 років, ну вже ні. А чому ні? Тому що в свій час правяча політична партія не звернулася до Конституційного суду України про те, щоби Конституційний суд України дав правову оцінку і тлумачення ситуації, яка виникла. А це призвело або призведе до того, що ну, я маю великий сумнів, що буде така фривольна трактовка або фривольне трактування законів України в той час, коли закінчиться війна. От маю велику проблему, не то, що не проблему, а маю таке велике питання без відповіді про те, що ну, от так воно не буде. І я бачу інше. Я бачу, що на сьогоднішній день, на мій розсуд, певна низка людей з тих або інших питань затягує війну.
Вони зацікавлені в тому, щоб війна або та ситуація, яка є на сьогоднішній день, існувала. Це стосується, зокрема, товаришей полковників і подполковників, яких в армії називають ей-полковник, ей-подполковник. Тому що є люди з великої літери, полковник, да? Я знаю полковників Героїв України в 30 років, які пана Кожедуба вже помахали ручкою йому, тому що пан Кожедуб історично вже ззаді. Вони за неповних 3 роки війни зробили більшу кількість бойових вилітів, чим він за 4,5 роки війни. Розумієте? І ці люди в мене викликають виключно повагу, величезну повагу як до військових, до фахівців, захисників України і ще такого типу слова. Я знаю інших людей, я знаю інших товаришів полковника, ей-полковників, ей-подполковників, які все роблять для того, щоб це тривало. Вони не дають руху молодим офіцерам, талантливим офіцерам, які нищать. А вони настільки креативні, що вони вигадують такі різні варіанти, за допомогою яких дуже ефективно нищиться оце все як цапське. Вони все це починають гальмувати ті процеси. А ви знаєте, є деякі молоді вже офіцери, які укушені тими ей-полковниками, які беруть так, в моїх посадових інструкціях цього слова нема. А раз цього слова нема, я цього робити не буду. Крапка. І все. А ми маємо досвід 22-го року, перших місяців, 2 місяців війни, початок, коли наше суспільство самоорганізувалося. Хто палив свої посвідчення, хто добровольно в своїй єдиничній особі вступав в територіальну оборону якогось там ресторана чи Буковеля, чи ще щось іншого.
Територіальну оборону.
Ну, це ми ж, ну, всі прізвища, ну, не багато прізвищ, відомо, без різниці, в яких відомствах вони служили чи служать. Між іншим, деякі, які повернулися після керування такими ТРК якогось там села Верхнє, да, в Карпатах, там перше, поверталися в Київ і отримали нагородну зброю за оборону Києва. Ну, мені теж таке військові розповідали. Ну, воно ж в житті. Я знаю випадки, коли нагородну зброю отримали люди взагалі недотичні до будь-чого. Ну, вони отримали його. Ну, потім я вважаю, що потім будуть задаватися різні запитання.
Тому, знаєте, от така на ваше коротеньке питання не коротка відповідь щодо того, як воно і що воно. У нас суспільство дійсно поділене, воно розділилося. Само суспільство розділилося на три частини. Перша – це наші військові. Я от беру загалом всі, які на фронті, які в тилу, які військові. Це перша. Друга частина – це волонтери. А третя частина, вона така, знаєте, як веселка, вона має багато різних кольорів. Яка какая разница, не моя війна, я плачу налоги, і різні оті от гасла, які ми чуємо на вулицях, в тіктоках або в інших речах вони висловлюють, які взагалі нічого. Які вдягають вишиванку, а в них, вибачте, ну, от так себе ведуть, як в місті Дніпро, позивний котлета. Ну, от це вони теж в тому третьому числі, які під час війни Таїланд, а потім, коли спалився, ну, тому що кончений, що треба? Я тут зібрав когось, і ми будемо, певно, снаряди в Таїланді виробляти з кокосів і з бананів. Ну, ми ж будемо щось робити. Ну, якщо жидко так обгадився, ну вже сиди тихесенько, не високо. Скільки треба мати олії, тобто її не мати взагалі, щоб зробити фотки, викласти політику, да? Або людина, яка себе називає політиком, викласти, я тут в Таїланді, поки пацани там херачаться, а я тут в Таїланді, привіт передаю. Ну, передав. Ну, люди просто не розуміють одну річ, що, ну, воно ж закінчується. Ну, та, знаєте, та шпуля з нитками закінчується, нитка ж не безкінечна. Хтось думає, бай, ціла шпулька. Так, бо є в неї початок, а є кінець. Тому я деколи говорю людям, які кажуть, от я роблю, роблю, а ну, не бачу результату. Я кажу, чекай, не головне, що хто перший зі старту пішов. Головне, хто перший до фінішу прийде. Оце головне. І виходячи з цього, ну от шпулька дійшла, і ти тут бац, дивишся, кінець. Ти прийшов, а ті, які з тобою стартанули, перші, вони мали, і до них всі дзвонили, за них всі домовлялися. Але вони відвалилися за той час, а ти прийшов. Чому? Тому що ти длубав ту скелю, длубав, длубав і длубав. І дійшли. І я бачу основне, здорову частину українського суспільства, ту частину суспільства, яка длубає ту скелю. Тут длуби. Ви знаєте, сьогодні зранку мені жінка прийшла, вона каже, все. Я кажу, що все? Я змучилася. Я все, ну, багато, фонд працює на війну, то все, я змучилася. Я кажу, то нема питань, ну до ранку завтрашнього відпочинеш, я вважаю. Вона так посміхнулася, ти знов з мене. Я кажу, ні, ну тобі вистачить до зранку відпочити. Я кажу, я зараз сьогодні все зроблю, а завтра ти відпочила і вперед. Вона ходила, ходила, каже, Перед початком ефіру вона каже: ти знаєш точно, я до ранку відпочину, то така була хвилинка слабості в мене, вона пройшла. Ви розумієте, тому що і от на цьому прикладі я от хочу всіх людей, які змучили, дійсно, знаєте, ну дійсно, бувають часи, коли то жінка мені каже: слухай, ми відповіді за тих всіх, кого приручили, тобі люди вірять? Я кажу: ну так. Я кажу, все, в тебе свалу нема. Свалу нема, тому що люди тобі вірять. Ти не можеш сказати, ви знаєте, ну, ви мене не чекайте, я все, я закінчу. Як то так все? Як? А вони що? Ті люди, які до тебе дотичні, а вони що? Вони в тобі повірили? Вони на тебе дивляться. Ну, дивіться, людина крокує, людина лупашить, ну, давайте ми за нею підемо. Нормально, давайте. І так, таких людей є там величезна кількість, величезна кількість. Не таких, як я, маленьких, а більших, до яких я з повагою відношуся. І до них є люди, дивіться, як вони працюють. Ксенія Бикова, ну то для мене взірець українського волонтера. Я її особисто не знаю, я її знаю 10 років по телефону. Ксенія, якщо будеш бачити, <laughs> і в Фейсбуці, ну ми погнали, вони погнали, відвезли, то відвезли, тут привезли, тут зібрали, тут все. Я кажу, Ксенія, маю 4 ящики корма для собак з Німеччини продав. О, у нас в Хвостаті є корм собакам, котам поїхав. Ви розумієте, не смішно. Коти, собаки, чим годувати? І людською їжею тяжко, хлопцям, ну, на передовій тяжко годувати. Відправили корм там, хоча хлопці такі банку на 1,5 кілограма відкрили, цуцику, цуцик там, не знаю, стільки їжі в житті не бачив. Але і таких є 100 тисяч 500 мільярдів питань. Харківський напрямок. Вчора спілкуюся з військовими, вони кажуть, у нас була нарада, приїхали всі військові, приїхали на волонтерських машинах. Всі військові, всі приїхали на волонтерських. Питання, а де державні машини? Де державне питання купити, наприклад, 5 тисяч Л-200 по ціні 12 тисяч доларів, вона коштує щось там 15, 12 тисяч чи 12 500 домовилися в Таїланді з компанією, яка їх виробляє. Ми купуємо для Збройних сил України новенькі машини, які не будуть ламатися мінімум рік. Не будуть. Що вони з ними не робили? Рік вони витримають. А ми надриваємо собі руки, діставаючи корчі. Ну, не такі корчі, я то стараюся не корчі брати, але будь-яка машина, яка прибуває в Україну, вона ще 3-4 тижні. У нас у Львові, наприклад, ті машини, які я даю, крутять гайки, щоб хлопці отримали все справне. Все справне. І я от 2 тижні тому вдігнав машину, і Хлопчина, який її отримав, він каже, знаєте, це краща машина в нашій бригаді, краще, в ній все працює. Вона 2005 року, ви все зробили, все працює, все справне, ви все зробили. Це ми, люди, громадяни України, це робимо. А держава би купила певну кількість машин, однотипних, запчасті було би все. Чому цього нема? Чому на нараді, яка відбулася міністра оборони в 2022 році, міністр оборони сказав фразу наступну, цитую по пам'яті. Ну, коли підняли питання машин, волонтери машинами забезпечать. Давайте наступне питання. Ви знаєте, хочеться непарламентським виразом сказати «схералі». Ну, волонтери в цілому світі – це є прослойка тоненька між державою і військом. Якщо десь військо, логістика буксує, то ми можемо за день, за два зробити то, що держава має зробити за тиждень, за два, а не заміняти собою державу і не заміняти собою вирішення державних питань. Ми собою заміняємо рішення державних питань. Реби. Держава, так, я знаю цих людей, знімаю перед ними капелюха, перед військовими, які займаються тим, але це одиничні речі. А головне, хлопці валять в різних, я бачив там півпідвалах, то все не в тому, що брудне, ні, в тому, що сховатися, щоб це не було видно, щоб в той будинок ні чорта не прилетіло. І роблять реби для війни. Я вам хочу зазначити, сьогодні питання з ребом виникло. Сьогодні, яким чином? Тому що підрозділ, якому ми поставили реб, були 3 місяці на бойових, і коли мінялися, замість них мали зайти підрозділ, який не мав жодного реба. Жодного реба не мав. І командир цього підрозділу звернувся, слухайте, каже, ну у нас ні чорта взагалі нема. Дайте нам свій. А ми його купили, ми користувалися десь не більше місяця. Врятував купа життів, купа життів врятував. І він каже, ну ми дали. Я кажу, хлопці, вони 2 рази ламали його, в них там падали, то, ну, решта. А сьогодні я дізнаюсь, сьогодні БР-ку отримали ці люди, повертаються, ну, мають повернутися. Я кажу, що РЕБ? Він каже, я не можу дозвонитися. Потім, врешті-решт, там головний сержант задзвонив, виявилося, що та машина з ребом підірвалася на міні, Богу дякувати, хлопці живі, але 300, бо по них ще корнетом лупнули, реба нема. Я кажу, і що? Ну ви завтра маєте виходити туди, а у вас реба нема.
Ну да, ну ми тут зараз там в когось позичимо. Ви розумієте, про що я говорю? Про ті речі, які мають бути як патрони, як гранати, як зброя, мають бути вирішені державою, такі як реби, як мільйон FPV-дронів, де я кажу, де той золотий мільйонний FPV-дрон? Ми його побачимо. Мене 999 999 не цікавлять. Мене цікавить той мільйонний золотий дрон. Хтось його побачить? А це говорить керівник нашої держави. І це має бути. Добре, не мільйон. А вдалося реалізувати цей проект там на 930 тисяч. Норм, ну, зрозуміло. Ну, не вдалося на 100%. Але вдалося на стільки-то. Де ті державні дрони? Де вони? Чому для певних підрозділів ми, волонтери, купуємо зброю? Питання. Чому? Чому так? Ми купуємо набої, ми купуємо зброю. Тому що от хтось чомусь не може забезпечити певних спеціально навчених дівчат та хлопчат спеціальною зброєю. Чому ми, волонтери, чому купуємо? Ми маємо, не знаю, там іншу річ. Якщо ми не будемо говорити про серйозні речі, тим самим ми покажемо керівництву країни, що вони можуть жити в своїй бульбашці. Вони і так в ній живуть, але хоча б якісь отвори нам вдається робити, і та бульбашка здувається, і їм то ну, неприємно, тому що бульбашка не така м'ягенька, ну така супер, а вона така якась така кострупата. Чому? Бо отворів люди, яким не без різниці, що відбувається, вони мають рухати наших керівників. Без різниці прізвищ, без різниці, чи то такий, чи то такий, чи такий, чи такий. Рухати. Каже, алло, гараж, слухайте, отут так відбувається. Тому що будь-хто, ви розумієте, хто приходить на посаду керівника, великого керівника, йому тяжко пройти випробовування владою. Тяжко, тому що потім певне коло людей будуть робити все для того, щоб цю людину затягнути в бульбашку, щоб нижче робити свої справи. І тому та людина, яка ну, перша, номер один, вона має ті бульбашки або сама руйнувати, або ми, люди з активною життєвою позицією, маємо руйнувати ту бульбашку і серйозні питання наголошувати і про це говорити голосно, не ображаючи там один одного або когось.